Всім вітання! Сьогодні у нас вівторок, шістнадцяте травня двадцять третього року, дві тисячі двадцять третього року. І хочу показати, що я по трішки дзьобаю уставочку Переяславської сорочки. У мене є три ромбика. Це центральний і два бокових повністю, ну, не зашита середина. І, відповідно, ще тут один лишився, тут один і по пів ромбика. Але я вже на одній вишила і розумію, що мені навіть оцей цілий зайвий по довжині уставки. Але, ну, вже як одну вишила, так і іншу <laughs> вишию. Так що такими дрібними кроками я рухаю другу уставку Переяславської сорочки. На схемки малюю таким фломастером, відмічаю, у мене паперова схема. І тож, поки ще видно, то я дзьобаю Переяславську, як стає на дворі, на дворі темніше вже смеркати, то я буду братися за е, буденку борщівську. <clears throat> Там трішки, не трішки, там краща тканина. І краще мені по ній видно, а по цій взагалі м- отаке воно мені дуже, <laughs> дуже дрібно, то я ж рухаю її дуже повільно. А так, будемо рухатись. Дала кроликам їстоньки, питоньки. З роботи приходжу. Що хочу сказати? Хочу сказати, що на вишивку маю зовсім-зовсім мало часу. А так як я ще рухаюсь дуже повільно, тож і процеси в мене рухаються повільно. Поки в мене в роботі два процеси, дві сорочки, Переяславська і Борщівська. Тож, отак буду рухати. На сьогодні, напевно, ще, можливо, буде одне включення, покажу, що я порухала по борщівській сорочці. А поки є можливість, просуну, ще зроблю пару, можливо, дошию цей ромб, а можливо, хоч отак солов'їних вічок додлубаю. <laughs> Дошила я ромбічок. Лишаю тут пів ромбічка, а тут мені ще лишається два з половиною. <laughs> Зовсім нічого в лапках. Тож, переяславську сорочку я відкладаю, берусь за буденку. На такому етапі в мене уставка буденки. Тож осталось тільки кольори і верх. <laughs> Зовсім нічого. І ще одна уставка. Тобто ободки у мене ці три сторони зроблено, тільки орнамент тут. І верх закритий ретязом, і там ще є кривулька якась. Так що на сьогодні поки все. Сьогодні п'ятниця, дев'ятнадцяте травня. Вчора отак я довишивала уставочку, довишивала, <laughs> стільки вишила. І вже вночі нічого не знімала, тож сьогодні маю хвилинку зніму вчорашній процес. І сьогодні маю надію, що я її дороблю. Так що, отак. Середа нічого не робила, бо в мене був тяжкий насичений день. І тому отак у мене вийшло. На день вишиванки одягала придбані в магазинах вишиті сорочки, а свою вже, сподіваюсь, на наступний рік в мене буде дві вже свої готові. Тож, починаю трудитись доробляти і братись за іншу уставку. Всім вітання! На сьогодні ми маємо суботу, одинадцята година ранку. Ще я нічого не встигла вишити. Зате я вже встигла приготувати піцу, приготувати чізкейк. Ну, діла домашні. І тепер буду сідати трохи додзьобувати цю уставку. А другу я не знаю, я в роздумах. Напевно, я її відкладу і почну вишивати перед і спину, щоб потім мала що зшивати докупи. А як встигну, то вже дороблю і другу уставку. Тож, в кінці дня побачимо, що я зроблю. Ну, ви бачите, як я повільно-повільно рухаюся, але маємо, що маємо. Майже дві години дня. Уставка одна готова. Ну, я думаю, більше нічого їй не буду додавати, але там побачимо. Так що працюємо далі.
І так, у нас кінець суботи. Я все-таки вирішила доробити другу уставку, і на такому етапі вона у мене є. Значить, що хочу показати. Я зробила взір, потім ретязь. І тут ще має бути два стібочка. І такі зуб, зубцювання, зубчики, не знаю, як правильно цей шов називається. На першій уставочці я робила спочатку ретязь, потім червоний, отакий, і чорну нитку, а потім зубчики. І це було дуже складно по тій причині, що тут ішов з кроком в чотири, і через кожні дві ниточки затягувались нитки тканини, а зубчики кожну ниточку беруться. І тому мені приходилося розділяти, придивлятися, щоб в кожну ниточку попасти. Тому я докумекала, що це треба робити спочатку зубчики, а потім вже оці шовчики. Тоді воно дуже, ну, зручно. Не треба напрягатись, передивлятись. Так що таким чином. Наробила, правда, кучу помилок, розпускала по кілька разів, але маємо, що маємо. Всім вітання! На сьогоднішній день у нас вівторок, двадцять третє травня. Мій тиждень пройшов так, сказати, продуктивно, ну, більш-менш продуктивно. Неділя і понеділок я не вишивала, бо неділя – це неділя, а в понеділок було свято Миколая. Ну, я трішки дотримуюсь свят, намагаюсь не прати, не вишивати, таке нічого не робити. Тож, отак, на суботу, в принципі, я завершила другу уставку, не бралася ні за перед, ні за спинку, ні за перед. Тож, на так пройшов тиждень, дошиваю другу уставку. І що я почала робити ці зубчики. Чому? Тому що ретязь е, з кроком два чотири. Він по дві нитки стягує. І далі теж по дві ниточки стягують взір. Забулась, як стібок називається. І коли оце зубцювання, ці зубчики, кожну ниточку треба брати, то дуже незручно. Тому вишиваю, ну, всі, <laughs> всі опитні, як це буде. Всі вишивальниці професійні. Ну, я сижу за кермом саме, зіб'юсь, десять думки крутяться, все хочу сказати. Значить, всі професійні вишивальниці це знають, а так як я вишиваю раз в двадцять п'ять років, то я вже на своїх помилках вчусь. Отак вишиваю спочатку цей шов, потім буду інший. І чому я тут? Чому я за кермом? За кермом я тому, що відпросилась з роботи і завезла дитину на здачу екзамену по кларнету і маю вільний час повишивати, поки не визвали на, до праці. Тож, отак я маю і розпочинаю новий тиждень з довершення другої уставки. І сподіваюсь, вже зроблю на вишитій сорочці спинку. Хотілося б і перед, але як, як буду мати час. Тож, за кілька хвилин зустрінемося, але це буде вже наступного дня. І так, щоб ви розуміли, <laughs> чому не йде моя вишивка. Ось от територія. Оце ми вчора її перевернули, сьогодні згрібаємо. О, захекана вже така. Так що в мене є помічники, але пахать приходиться. Тож, вишивка, можливо, буде вечором, якщо не помру. Приїхала з поля замучена, але дивіться, яка в мене краса розквітла, а аромат. М-м. Я прям від задоволення пищу. Дуже люблю, коли розквітають квіти. І це все діло пахне. Ось примулку розгребла, бо їй тут тісно. М-м. Ну, я прямо від піона в захваті. А ще маю кліматіс.
Сьогодні у мене п'ятниця, в четвер я нічого не вишивала, бо знов було свято. Дівчата з групи вже є, які вишили і спинку, і перед. Є, які вже перед завершують, а я тільки починаю вчора. Ні, позавчора. Я тільки поробила міточки, а сьогодні ось трошки розмалювала схему і сіла на <laughs> набирати, вишивати і буду рухатись. Це буде в мене перед і потім спинка. Маю велику надію, що я встигну, але треба менше розмовляти, а більше працювати. Ось у мене тут поряд коробочка з усім матеріалом необхідним. Тож, вперед! Всім мої вітання. Сьогодні у нас субота. Поки дітки сплять, я не дуже голосно розмовляю. І буду свою переяславську виставку вишивати. Тож на сьогодні такі мої плани. Вчора я трішки, зараз покажу, це виворот, це лице. Лице вишила в борщівські будиночки. Отак в мене вийшло. Сьогодні буду дзьобати далі. Тож отак, вчора мені вітер збив риночку з квіткою, вона вся поламалась. Риночка ціла, а квітка ні, тому я її. Але це бегонія, я думаю, вона в земельки пусте корінчики і будуть в мене замість одного гарного три маленьких. Тож отак. Всім натхнення на день і до зустрічі! Так, хочу показати свою помилку. Сижу і плачу. Саме, саме, саме вишивала, вишивала, а потім бачу, не збігаються у мене полоски, солов'їні вічка. Передивляюсь і знаходжу помилку. Отут. Захопила одну ниточку, ось видно, і в мене на цю одну ниточку пішов збій. Тож зараз все назад випорюю і буду наново шити. А, Всім мої вітання! Сьогодні у нас неділя, кінець травня. Так як я в неділю не вишиваю, я вирішила показати, що ж у мене відбулося по процесам вчора. Не відбулося, а як я їх продвинула. Продвинула переяславську сорочку зовсім трішки, я доробила ці півромбика. І поки що все. Виходить, що в мене на цій уставці лишається ще один з половиною ромбіка і зашити все необхідне знизу і зверху, і в центрах. Тож, що по Переяславській? По Переяславській ніби і не дуже багато, не дуже мало, але я вважаю майже половина, тому що рукав мені треба перешити, розпороти, це найважче, і перешити. І вже там скласти, в принципі. Тож отак, я з надією в серці <laughs> очікую, що я це все встигну, бо колись мене син питав, меншенький: мама, а що б ти хотіла мати з суперможливостей? Так от, <laughs> я завжди хотіла мати супершвидкість. <laughs> Те, це, те, то це, чого мені не вистачає. Тож, отак я доробила уставку, доробила, дорухала, скільки змогла, порухала, вірніше. Переяславську, а ось Борщівська. В мене йде права сторона переду. Отак. Так я на сьогоднішній день маю. Я вчора ніби й непогано її просунула, як для мене. Тільки єдине, що не знаю, наскільки вона має цей взір до кінця йти. Тому що я хотіла, планую, що ця буденочка у мене буде на джинси, або щоб зверху на джинси підперезати якимось поясом, або зверху на неї одягати плахточку. Ну, це я так думаю. І не знаю в зв'язку з цим, наскільки мені рухати цей взір донизу. Чи завершувати на рівні талії, чи рухати до самого-самого низу. Тож буду виясняти у наших вчителів і рухати далі. Сьогодні зранку я, відповідно, вчора сиділа до пізньої ніченьки, щоб це добити. Сьогодні зраночку давайте щось положу.
Отак, куставочку свою положу. І сьогодні зраночку я з самого раночку працювала тяженько на кухні, тому що мій старший син їде на навчання, а відповідно треба зібрати йому торбинку з провізії, так як діти, і не тільки діти. А особливо це, якщо це чоловіки, вони хочуть добре поїсти. Можна не так корисно, але як добре, щоб було і побільше. Тож стояла йому готувала, збирали сумку і поїхав наш хлопчик на навчання. Так що йому натхнення і гарного навчання. А я, відповідно, не вишиваю, тож вирішила завершити цей двотижневий влог, ще раз повторюсь. І таким чином показую, як я рухаюсь. Потрішки, потрішки, маленькими кроками, але навіть по одній сторінці в день, якщо читати книжку, її можна прочитати. Тому краще так, ніж ніяк. <laughs> Тож, хай квітне український YouTube, хай процвітає і відроджується українська вишивка. Я бажаю всім мирного неба над головою і рідної землі під ногами, наснаги вам та творчого натхнення.